Доброго ранку. Все нормально.
Возьмите вон мешок, можете на мешок сесть.
А куди саме їдемо? Туди.
Скальпельна сотня. Це хто вам так придумав?
Это я сделал капельную сотню.
Хірург. Ви самі звідки?
З Вишгорода.
Побили? Чи тільки
Це зазвичай робиться отак. Це тут, це тут, а це тут. О.
Ага.
А скільки ви е, років працюєте хірургом?
40.
Да.
Малчик! Вишгородська районна лікарня, центральна. Є таке місто тут Свердловськ. Краснодон, Свердловськ, біля границі там, Луганська область. Отам мої дідушка жили, бабушка жили, мама звідти. Вот.
На Майдан ви як пішли і чому?
Пішки сів на метро і доїхав до Майдану.
Чому?
З якою метою?
Ну, спочатку дрова возив, барикади будував, носив, ходив туди-сюди. От, шини, їжу. От. А потім вже поближче пішов до медицини. От. Ну, це майбутнє. Ми стали будувати державу, значить треба її до кінця вже добудувати, щоб вона у нас була. Правильно, Наталька?
Та певно, правильно.
Отак.
По-перше, тут всі друзі, в більшості львів'яни, Е, командир, мій колега по роботі. У мене навіть такої думки не було, щоб не приїхати сюди. Я була впевнена 100%, що я буду тут.
Як ви, як ви тоді, коли це був відхід з Дебальцевого, працювали?
А ми якраз з Василем Васильовичем разом були на швидкій. Нічого, як, ми, як могли, так і надавали, ну, на- старалися якнайкраще надати допомогу, а саме основне питання якнайшвидше.
І якнайшвидше.
Так. І грузовики з пораненими,
І танки.
і танки. Ми з- з- бігли і питалися, хто є поранений, і так і намагалися. Як могли, так і ну, як, ми якнайкраще <laughs> старались надати, якнайшвидше. Нараз і були четверо і п'ятеро, пам'ятаєте тоді всі машині, і кожен кричить, що болить, і старались. Ну, день був тяжкий.
Така робота у нас.
Так.
А ви кажете, що на Майдані е, усиновили четверту дитину.
Його контузило, його принесли, жінка йому там допомогу оказувала. Потім знову він побіг на цей майдан, знову через 5 хвилин його вже принесли. Тоді вона йому там, ну, коротше говоря, отхажувала, отхажувала. Тоді якось уговорила, щоб його волонтери вивезли звідти. І він поїхав вже по госпіталях туди-сюди. От. А потім вона поїхала до нього. Він сам дідомовський. Немає у нього родичів.
А у вас своїх троє, да, дітей?
Ну, у мене особисто троє. У мене першого браку дочка, але там нема зв'язків. А другого два сини. Один зараз оформляється сюди теж, щоб служити родині. Отак.
Який у вас позивний?
<laughs> Всі називають Розенбаум.
Ви співаєте?
Трошки. Трошки.
Ну і вуса маєте, як у Розіка.
А может, не было войны, и людям все это приснилось. Опустошенная земля, расстрелы и концлагеря, хаты братские могилы.
Це ми їх витягували.
А может, не было войны, и мир ее себе придумал. Но почему же старики так плачут в мае от тоски? Однажды ночью я подумал, а может, не было войны, и людям все это приснилось.
Жодних проблем. Нічого тут не тяжко. Працюй собі, да і все.
Тим, кому складно, що би сказали? Що найголовніше в цих ситуаціях, як вона зараз в країні?
А то Господь єсть. Встав, помолився. О. І все, і працюй далі. А як? Людина рождається, щоб жити, нести свій хрест, от, а тоді вмерти. То вмерти чи достойно, чи недостойно. От. І все. Не для того і живуть люди, щоб вмерти. А якщо вірить ще в те, що там є дуже добре, то це людське щастя. А якщо не вірить, ну, <laughs> буде мучитись тут, і все йому буде негаразд. Полковник вже за вами йде. Він бідненький ходить, ходить кругами.
Ну, да.
Що ви робите, хлопці? Ви, ви цей.
Говор.